Привіт усім! У нас сніжок. Альошка відкидає машинку, сніжок. Да, небагато, притом в 5 ранку ще не було нічого. А там, бачите, ялинки привезли біля розеточки. Світла нема, так що. Тільки ми позавтракали і все, відключили. Альошенька, привіт.
Привіт.
Привіт. От так от. Класнюча погода така. Я достала лижні штани, <laughs> тому що ми їдемо зараз на базарчик. Багато людям не нравиться, де я кажу, що ми їдемо. <laughs> Сміються з нас, що ми нормальну їду вискуємо. Звісно, зайчата, ви що? Звісно. У мене вже, мабуть, я не знаю, скільки місяців нема давлення, ні давлення, ні сахара, нічого нема. Просто треба навчитися нормальну їжу употребляти, як то кажуть. Так що ви, зайчата, сонечки мої, не смійтесь, тому що нам треба вижити. Вижити в цих обставинах і дожити до глибокої старості. Допустим, я бажаю дожити до 120, а ти, Альошка, до скільки?
Я теж.
Ну, бачите, і дуже хочу, щоб мої знайомі дожили до 120. Да, бо це срок. Не до 60 і не до 55 і гек. Ні.
Так написано в Біблії.
Так в Біблії написано.
І дам вам 125 років життя.
І Господь обіщав, так що я йому вірю. Така ось погодка. Хорошенька. Хорошенька погодка. Я достала лижні штани. Я достала. Ми не тільки за продуктами їдемо, нам ще багато чого. Я ж просто багато чого не розповідаю людям. Ну а навіщо людям таке знати? Я взагалі даже, якщо чесно, багато чого не показую, що ми беремо, тому що це дійсно війна, і щоб люди бачили, що ми їмо. І не тільки ми їмо, ми і сусідям достаємо, і щоб всі нормально питалися, тому що військові у нас теж є в наших друзів, яких треба теж кормити. Ну, що я неправильно кажу? Гарно кормить, не просто обичною тушонкою.
Ні, а класними продуктами, морепродуктами і корочкою. Да. А як ви думали, білочок? Так що той, хто дуже там мені понаписував в прошлый раз, я можу сказати, що не треба мені писати. Ну, тому що я, по-перше, не вірю, що це люди пишуть, а по-друге, це якісь чи боти, чи якісь, ну, чи якісь недолугі люди. Ну, якось так. Так, треба ще чай, я хочу фруктовий. Ну, це ми зразу заїдемо. Виключ мені підігрів сидіння, будь ласка. Я не люблю це підігрів. От. Ну, така обстановочка. Зараз будуть розчищати, наверно. Достала свою шапку. Ну, тому що ніхто до зими не готується. А зараз я класно похудла. Мінус 10 кіло. Вообще, я не знаю, це може, чи я старше стала. Ну, просто без напрягу. Просто без напрягу скинулись ці 10 кілограмів. Просто я, ну, стаю на віси, мінус, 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 тому що їжу. А куди ми їдемо?
Сільпо гроші знять.
А, я поняла. Это самое. Так. Так, просто правильна їжа і все. Я не буду розповідати, як люди самі повинні трошки понімати, що з ними не то. От було зі мною трошки щось не то, тому що мені надоїло це давлення, знаєте, мені тільки 50, а які 50, 49, скільки мені, я вже навіть не знаю, скільки мені. Я 49, да, а у мене давлення.
49.
Притом це всю війну стрибає і стрибає. А потім оказалось, що це не давлення, це сахар. Це сахар, тому що ти їсиш такі продукти, що до такої і часто, часто, тому що, як половина людей знає, я була у Гербалайфі. Я була у Гербалайфі, там, де я жир взагалі не їла. А ви розумієте, що таке не їсти жир? Ну, не в прямому смислі, да?
Жирну пищу.
Жирну пищу, якусь хоча б мінімальну, то я пила.
Зі мною підеш?
Ні, сам сходи.
Хорошо.
Чи сходить з тобою?
Ні, я схожу.
Ось. Точно. Так, поки я була 5 там років, я була там 5 років. Потім почався у нас ковід.
Я пила всі ці коктейлі, я їла ці всі батончики, я приймала цей білочок. Да, може, воно і тим товстим людям так, воно так. Но для мене, тому що мені було тоді 40, скільки, 42, я була молоденька зовсім. Ну, вообще, ну, я считаю, я зараз вважаю себе молоденькою. От. Ну, мене там не навчили, тому що це все зависить від людини, яка веде цей клуб. Клуб у нас там такий був. Ну, так можу сказати. То, що я 5 років їла тільки одну курицю, ну, це непогано, якби, да? Но я не должна боятися продуктів. Я не должна боятися продуктів, я не должна боятися сала. Від сала не буває прыжка сахара. Якщо ви з'їсте сало з хлібом і потім ще солоденьке, то у вас такий стрибок буде. Но само по собі сало, воно чисте, чисто невидимо для організму. І сосуди це сало обожнює. Тому що <clears throat> наш організм дуже потребує, особливо в холодний період, треба їсти жирненьке. То, що я і зараз і роблю. І наконець-то організм розслабився, він відпустив мої ті кілограми. А то ж він держав на випадок війни чи на випадок чого. Ну, от представте, я утром починаю свій ранок з коктейлем, я його п'ю. Що происходит з моїм організмом? Там жира нема ні каплі. А у нас должен бути отток желчи. Отток желчи. Понимаете? То есть, наскільки я могла, настільки я при... А потім через 5 років мені вирізали і зробили операцію. І желчний пішов на мусорку. Ну, ви можете це представити? Ну, як це так? Звісно, це так нельзя. Це так нельзя, тому що я не починала свій ранок з нормальної їжі. Я должна починати свій ранок без хліба я не їм, тому що він провокує. Да, можна трошки, можна там 40 грам, там всі кажуть, Алінка, ні, не хочу, поки що не хочу. Но коли я їм красненьку ікорочку, я можу взяти маленький хлібчик. Без проблем.
Солоденьке, солоденьке через 40 хвилин після прийому пищи. І притом я перестала це все вісити, взважувати, на глаз там определяти. Я їм, скільки влізе в мене, тому що ви не зможете м'яско дуже багато з'їсти. І о, наконець получилось. Получилось те, що я забажала зараз. Зима, я должна була набирати, а я скидую все. Так, коли ти не доїдаєш жирка, хоче солоденьке. Солоденького хочеться. Коли ти м'язка не доїдаєш, коли ти. Ну, і тільки зараз, звісно, це все я зрозуміла. Тому для людей, які дуже ну, і при тому же ж слідять за мною, дивляться мене, да, пишуть, що ми тут <clears throat> не буду ж даже пересказувати. Та це просто ми поїхали, я показала. Якщо б ви хтось написав, я б вам сказала, чому коняча ковбаска? Тому що кінь гівна не їсть. Ну, отак. Прошу простить за выражение, конячу колбаску. Ну, її теж багато не з'їсиш. Ви що думаєте, що я кожен день їм конячу колбаску, запихуюсь її? <laughs> Ні, звісно, ви що? Каші я не їм. Ні. Не хочу. Він мені цукор подимає, так, тільки додавала кашки трошки. Просто я ж купила цей прибор, да, слава Богу, моя лікарка, яка мене контролює, все, вона, ну, звісно, я сопротивлення оказувала. Я не хотіла ні сахаміри, ні тонометри, нічого не хотіла, тому що я ж така. Ну, мені реально було поганенько. Реально, я визивала скору. Це таке було все. Да. Я вже думала, що я взагалі якимось таким приболіла, щось непонятненьке. Да, це 50 років перестройка організму йде. Зараз у мене все і по-жіночому стало на місце. Дуже багато було проблем, дуже. А це все задівають нерви. От представте, в такій обстановці ні світла вам нема, ні того, ні сього, і ще й нерви у вас не в порядку. Ну кому це нужно? В 50 років собирай валізи і шуруй в больницю. Воно мені треба, скажіть. Ну кому із вас треба? Напишіть мені, будь ласка, хто любить лікарню. Я не люблю. Шапочку знайшла свою стареньку, Фенді. <laughs> Оділа.
Так що слідкуйте за своїм здоров'ям. Обов'язково, це саме головне. Дивіться, що ви їсте. Це саме головне. Ну, чим вам ще зайнятися? Да, і робіть перериви. Да, робіть перериви не по 4 часа, кожні 4 часа натаптувати желудок, а зробіть собі два рази. От я зробила цілий місяць, не місяць, 2 неділі. Ну, у мене ще там кое-що було, просто я не для всіх розказую. <clears throat> Дуже був високий, високий сахар, який зробив кое-що ай-яй-яй. І тому що високий сахар це не просто високий сахар, я зараз трошки розкажу. Це вас розрушає зсередини, ваші сосуди. На вас вискакують якісь жировики, на вас вискакують якісь язвочки, такі, що якщо ви не прекратите їсти солодке, або що, воно ну, просто приходить просто на якомусь місці, да, там, де воно не должно бути. От багато людей, я замічала, є у людей на обличчі це, є на нозі. Людина не може ходити. І якщо людина нехтує цим, воно прогресує, воно не заживає. Тому я рекомендую, якщо у когось це щось таке виступає, як типа вавочка така, да, і там щось біленьке таке. Я вже так. Двухразове питание. Двухразове питание. От встала, допустим, зранку, поснідала гарнюнько, і в 4-5 другий раз гарнюнько, і закрила собі ротика хоча б на 2 недільки, і все пройде. Дайте організму утихомириться, успокоїться, щоб він не працював на цей сахар, щоб він не вискував цей інсулін, щоб ви не приймали ці таблетки, обов'язково треба пити. Обов'язково, тому що таблетки захищають ваші клітини, вони розрушаються. І, звісно, молитися Господу Богу і просить, щоб дав розуму нам всім. <laughs> Правильно, Альошенька? От Альошенька бистренько збігав. Тому отака політінформація була. Так що слідкуйте усі за своїм здоров'ям.
Кушайте, так, і курятинку. Курятинку вимачувати можна по якесь время, тому що вона теж з антибіотиками. Ну, а що нам їсти? Де ми зараз знайдемо сільську курицю? Де? Ну, вирощена, ну, звісно, ні. То надо.
Ну, так в селі ж її теж кормлять комбікормом. Чим вони її кормлять?
Звісно, зараз уже нема. Зараз нема дурних, які будуть випасати вам цих гусей чи курей.
Ні, ну є, ну це дуже рідко.
Звісно, рідко. Звісно, рідко в глибоких селах це все є. Ось, допустимо, наші сусіди часто нас пригощають, ну, це, що в лісі, як воно. Ну, там оці звірята лісні. Напиши, хто знає.
Які звірята?
Ну, от сусід наш, який на охоту їздить.
А, дикі, дикі.
Дикі, дикі, там всякі. Так це ж друге м'ясо. Це ж друге м'ясо. Я все м'яско вимачую. Сніжок все йде і йде. Так що отак, от трошки потім ще покажу. Ну, Київ не знаю, буду дорогу показувати. Не хочу зараз показувати дорогу, так що прийдеться вам подивитися трошки мене або Альошку. Альошка.
Доброго ранку, всім гарного дня.
<laughs> Гарного дня, гарного настрою вам всім. Одівайтесь тепленько, одівайте діток своїх. Так, да, зараз багато дуже людей таких здоровенних, товстенних. Такого раніше, звісно, не було, тому що люди мало їли, і все було гаразд, і не приймали всякі БАДи. Я зараз убрала все. Все убрала до весни. Будемо так. Так що всім гарного дня.